Наскільки я можу бачити, що у нас кількість віруючих не зменшилась, навпаки, в деяких місцях збільшилася. І, ну, дехто хтось відійшов, хтось прийшов. Оце такий процес, він завжди був і буде. Але такого, щоб у нас був відток віруючих і до Філарета, до нього правду. Філарета, дай Боже, щоб у нього була правда, але поки що у нього правди немає, на жаль. У нього є амбіції, гординя. А де гординя, там правди Божої немає. Його правда там є, але правда його з Божою правдою не співпадає. Якщо б я хотів йти політичною дорогою, в мене були шанси. Я міг піти іншою дорогою, але я вибрав цю дорогу. І я повинен йти цією дорогою, бути чесним. Якщо я хочу бути політиком, треба зняти з себе рясу. Це буде чесно перед Богом і перед людьми. А так це, знаєте, якщо такий неудачний політик, такий, що він не, як політик він може состоятися, він не відбувається як політик. А в рясі на нього звертають увагу, тому що думають, а може щось інтересне скаже. Оце такі неудачні політики, не маючи таланти до політики, вони через свою одежу намагаються зробити себе знаменитими і відомими для людей. Ну це не чесно перед Богом і перед людьми. Ми вибрані Богом для того, щоб служити Богу, щоб людей приводити до Бога, щоб людей учити добру, любові, терпінню, взаємоповазі. І ми цією дорогою повинні йти. Якщо такі люди пропадуть у світі, будуть одні політики, які скажуть, що тільки я один прав, більше ніхто не прав. <clears throat> Ми один одного з'їмо.